Добрий день. Ну, ще питання про сезон в цілому, який ми зіграли. Ну, вважаю, що перший круг досить добре зіграли. Самі, мабуть, не очікували такого результату. Але все складалося добре. Отримали, здобували перемоги важкі. Другий круг, напевно, не хватило досвіду. Пішли поразки, але все-таки команда в кінці сезону зібралася, набрала деякі очки. Ну, а якщо брати взагалі в цілому сезон, то я вважаю, досить пристойно команда виступила. Якщо вважати, що це перший раз в вищій лігі команда грала, то я вважаю, що це досить добрий результат. І є над чим працювати. Я думаю, що ми будемо покращувати результат. Для нас всі умови для цього є. Тобто будемо намагатися, щоб все було добре.